Поплили якось аграрії щастя шукати.
Сільське господарство повинно служити тільки багатіям,
сказали недалекоглядні та жадібні. Ну а що ж робити нам, простим незаможним селянам, які живуть від власної праці?
Земля й так вродить все, що я схочу. Ніяких селян не потрібно.
Ні, мене таке не влаштовує, сказав селянин. Я не зможу жити і працювати в селі, коли держава створить всі умови тільки для підприємців, а моя праця стане невигідною.
Ой, погано буде без селян. Можливо, все ж таки з ними поділитися.
Але ж це бізнес! Виживає найсильніший!
Здається, наш човен потихеньку йде на дно. Щось тут не так.
Тепер ми не тільки не попливемо далі, а навіть із місця не зрушимо. Попали в халепу.
Здається, в нас недостатньо сил, щоб виправити ситуацію.
Національна академія аграрних наук України наголошує, не в самій силі справа, але й в мудрому підході. Зробить потрібно так, щоб добре було всім, а для цього необхідно виконати наступні вимоги. Гарантування захисту прав та інтересів власників земельних ділянок, створення прозорої системи оподаткування аграрного сектору, запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення, забезпечення стабільної системи державної підтримки аграрного сектору, зменшення регуляторного навантаження на агробізнес, створення мотивації до технологічного переоснащення та модернізації галузей аграрного виробництва, стимулювання підвищення соціальної відповідальності агроформувань та розвиток селоутримуючих підприємств, збалансований розвиток галузей аграрного сектору економіки, раціональне використання природних ресурсів, забезпечення продовольчої безпеки держави.
Дуже добре, коли бізнес стабільний.
Тепер наш човен має потужний двигун.